Доброго дня, любі малята! У нас сьогодні з вами математика. До нас у гості завітав паровозик Томас. Він хоче запросити нас у світ іграшок. У Томаса є вагончики. Щоб всім вистачило місця, давайте розташуємо їх по порядку. Яка цифра на паровозику? Цифра один. За паровозиком поїде вагончик з цифрою два. Якого він кольору? Зеленого. Яка буде наступна цифра? Цифра три. Якого кольору вагончик із цифрою три? Так, червоного. Наступний вагончик з якою цифрою буде? Цифрою чотири. Якого кольору вагончик із цифрою чотири? Жовтого. І останній поїде вагончик з цифрою п'ять. Якого він кольору? Молодці, блакитного. У нас вийшов ось такий великий потяг, і ми можемо їхати у країну іграшок. У цій країні кожна іграшка живе в якійсь геометричній фігурі. В якій фігурі живе лялька? У квадраті. А хто живе в кружечку? Ведмедик. А в якій фігурі живуть кубики? В овалі. А хто живе в трикутнику? Повітряна кулька. А в прямокутнику хто живе? Літачок. Молодці. Малята, іграшки призначені для того, щоб їми гратися. Ось ми зараз і пограємось. Ці іграшки люблять ховатися. Давайте з вами їх відшукаємо. Давайте знайдемо, де заховався зайчик. Зайчик заховався на ліжку. А де заховалася дзига? Перед пірамідкою. А де лежить човник? Човник біля кошика. А де лежи, заховалась іграшковий чайник? За кубиками. А де заховалась іграшкова квітка? Квітка ховається на підвіконні. Молодці, ви знайшли всі іграшки. Малята, коли ви вже пограли з іграшками, їх потрібно зібрати. Зараз і ми з вами зберемо іграшки у кошик відповідно до їх кількості. Ось у нас є м'ячики. Скільки м'ячиків? М'ячиків три. Значить, ми їх покладемо у кошик із цифрою три. А скільки барабанів? Давайте порахуємо. Барабанів П'ять. Тож ми їх покладемо у кошик із цифрою п'ять. Скільки відерець? Відерце одне. Отож покладемо у кошик із цифрою один. Скільки роботів? Роботів чотири. Потрапляють у кошик із цифрою чотири. Скільки гелікоптерів? Їх два. Тож кладемо їх у кошик із цифрою два. Молодці! Ми зібрали всі іграшки. Малята, вам сподобалась наша подорож? Давайте скажемо паровозику Томасу до побачення, до нових зустрічей!